Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобанку. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті можна вибрати собі рубрику і відразу мати під рукою список авто, які можна купити під конкретні проблеми на авто, так би мовити, автомобіль, щоб не лазити по автобазару годинами і вибирати собі невідомо що. Ось на сьогодні на огляді Citroen Jumpy. Є перше, друге і третє покоління. Перше покоління отак виглядає, всі його знають. Це аналог Fiat Scudo і аналог Peugeot екс, там, цьому експерту. Ось подивіться, оцей от ми зараз друге покоління розглянемо. Вони всі робилися навіть на одному заводі, десь у Франції я читав. Ось, просто, от бачите, Fiat Scudo. А аналог, а подібний Renault Trafic, Transporter, Hyundai шістдесят один, Vivaro і Transit. Ось подивіться, що нам пропонує з дві тисячі сьомого року по дві тисячі шістнадцятий рік. Що нам пропонує Авторія по низу ринку. Дивимося. Є біля ста автомобілів з дві тисячі сьомого року, а разом з першим і разом з першим поколінням десь в районі трьохсот. Ось подивіться, такий автомобільчик за три тисячі вісімсот. Але він трошечки битий. двісті сімдесят тисяч. Ось подивіться, до речі, я вже глянув його. Кондиціонер є, потребує ремонту кузова. І подивіться, який ремонт кузова тут. Бачите, йому хтось вдарив, дві дверки пошкодив. Ось подивіться, бачите, дверка трошки, крило, невідомо чи лонжерон пошкоджений, але це все вистукується акуратно, можна зробити дві двірки або під заміну. І за три сімсот можна таку машинку взяти. Я вам скажу, ціна непогана, хто хоче побавитися. Але так, по низу ринку, якщо взяти, це приблизно. Але якщо так по ринку, по низу ринку взяти, то от є з дві тисячі десятий рік чотири тисячі двісті. Людина продає, але каже, що автомобіль знаходиться в Запорізькій області. Ось, ну, напевно, швидко йому треба гроші, тому він десятий рік, але чотириста десять тисяч пробігу продає за чотири тисячі двісті. Бачите, ну і такий серйозніший низ ринку, це от чотири тисячі дев'ятсот, п'ять тисяч сто, бачите, видно. п'ять тисяч сто, дві тисячі сьомий рік. Тобто майте собі на увазі, що є такі машинки, так би мовити, аналог Fiat Scudo і Experto Peugeot. Ось бачите, які гарні сидіння ззаду. Трошки також ударено, але то нічого страшного. Багажник величезний.
Ну, така ось який гарний вигляд. Можна собі розглянути, кажу, ці три таких самих-самих популярних буса. Непоганих буса, прості дизеля один і шість. Там їздять по пів мільйона кілометрів без проблем, якщо міняти гарно всі масла, всі, так би мовити, дивіться, п'ять двісті взагалі. Бомбезніша машинка. Подивіться, який виглядок в неї. Ну, ось бачите. Ну, єдине, що тут недолік, бачите, яка маленька частина, щоб залізти під капот, так би мовити. Розумієте, дуже мало місця. Тут вони трошки ну, не важкі в ремонті, просто незручні. Але кажу, треба за ними дивитися завжди, бачите, тут місце скільки ззаду. На таксі воно ідеально. Сюди можна людей дуже багато запакувати. Все, дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який ще огляд зробити, щоб мати просто під рукою каталог. Заходите Женя Сихів, маєте каталог і дивитесь собі все, що хочете.